Доброго ранку вам. Зніму вам сьогоднішню мою прогулянку містом. Зараз ми з вами в місті Нью-Глазго. Я ночувала у моєї Family Host. Вон вигулюю собачку її. Трошки подивитись інші краєвиди, трошки ми з нею прогулюємося. Вчора було плюс шістнадцять, сьогодні вже, я б не сказала, що дуже жарко, десь плюс шість, п'ять. Так що сьогодні ось така прогулянка трохи в нас вранішня. Зараз восьма година. Ну, ось побачите трошки. Бачите, є у хто і забори ставить, тут не, не скажеш, що нема зовсім ні в кого заборів. Ну, будуть прибирати, бо весна тільки почала, бачите, пташки, чуєте, вже співати почали, але зим-, трава тільки-тільки почала зеленіти. От. Вчора ми сходили в церкву, десь ми були дві години в церкві. От сьогодні теж зараз зранку в дев'ятій тридцять ми їдемо в церкву і ще завтра поїдемо. Сьогодні в нас зустріч з її сином і невісткою. Сьогодні в нас така вечеря буде святкова. Так що ось можна на другому кінці світу знайти собі родину. Ця хост стала для мене такою канадською мамою, яка мені допомогла у всьому. Так що, ну ось так. Трошки-трошки подивитись нові краєвиди. А то за-, завжди ми гуляємо по Стеллартону. Зараз ми гуляємо з вами по Нью-Глазго. Мені кажеться, вони одинакові будинки, такі трохи, ну, десь різні, а десь одинакові будинки. Десь є такі дуже, дуже чемно прибрані, а є такі не дуже чемно прибрані. Ось. Чуєте, скільки пташок співає? Можливо, вам не чути. Сподіваюся, що все ж таки програму для українців буде продовжено. Вчора, коли ми були в церкві, я була одна українка в цій церкві. Моя хост family, моя хост, вона сказала, що ось ту українка підвела мене до всіх. Ми познайомилися, я всім казала, розповідала про Україну, вона показувала відео. Мені чоловік вислав відео, коли бомбили місто Запоріжжя, вона показувала. Вони спів-, співчували.
Я говорила про те, що програму для українців завершено, що буде далі, ми не знаємо. Вони багато не знають, що завершено програму. Вони говорять, як, війна ще не закінчилася, ще багато людей потребують підтримки, допомоги. От. Так що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. От, прогулюємося. Ні, погода гарна, навіть сонечко було, зараз трошки сонечко зайшло, але було сонечко. Я сподіваюся, що в день буде сонечко, але ще передавали, що будуть дощі. Але моя host family каже, що дощ це теж гарно, тому що якщо багато дощів, то буде багато квітів. В них є така промовка. А напишіть, які, яка погода зараз у вас в різних країнах. Я знаю, що з різних країн дивляться моє відео. Я знаю, що всім цікаво, як тут відбувається. Она come. Оцей, ви бачите, building, який попереду мене. Оце building, він називається п'ятдесят п'ять плюс. Там проживають люди, яким вже п'ятдесят п'ять років плюс. Він дуже комфортний, в ньому проживають люди вже такого поважного віку, різні-різні, але всі вони мають авто, всі вони їздять, вони мобільні, вони не сидять вдома. До них часто приходять, якщо про медицину кажете, до них часто приходять якісь медичні працівники, які їм потрібно. Тобто все тут працює, все нормально. Мені Канада дуже подобається. Мені подобаються люди в Канаді. Так що завтра в нас Easter, Пасха. Ну, ось таке коротеньке відео. Come. Вона come. Ми вже будемо повертатись, тож доволі прохолодно. А я щось вділась дуже-дуже легенько. Bye-bye, з вами була Світлана з Канади. Так що не забудьте поставити лайк, вподобайку або не вподобайку. Вже кому що. Читаю всі ваші коментарі з приводу того, що е, декларацію я ще не подала декларацію, вже е, зв'язала зі своїм бухгалтером, але ще декларацію не подала, документи відправила їй. Вона готує мою декларацію. Як і тільки буде моя декларація готова, я запишу відео про те, скільки ж мені повернуть коштів, як це буде відбуватись. Bye-bye, з вами була Світлана.